Монетизація субсидій, можливо, запрацює навесні дві тисячі сімнадцятого року. Про це в ефірі П'ятого каналу повідомив голова правління «Нафтогаз України» Андрій Коболєв.
Систему треба покращити, кардинально модифікувати. Система полягає в тому, це просте ремонт нафтопостачальної системи треба покращити, кардинально модифікувати.
На думку чиновника, монетизація стимулюватиме споживачів економити.
Якщо споживачеві було нараховано сто гривень, мовно кажучи, він використав вісімдесят. Залишок двадцять гривень повинен бути переданий цьому споживачеві. Як бонус, вважайте, за те, що він використав менше енергії, він зекономив.
Координатор житлово-комунальних програм мережі «Опора» Тетяна Бойко говорить, нині між «Нафтогаз Україна» та «Теплокомуненерго» діє система незрозумілих взаєморозрахунків, що заважає перетворити зекономлену комунальну соцвиплату на живі гроші користувача.
Тобто для людей особливо щось не зміниться. Зміниться те, що будуть ходити живі кошти між постачальниками комунальних послуг, насамперед тепла, і Нафтогазом.
За словами Тетяни Бойко, для впровадження монетизації соцдопомоги недостатньо зусиль політиків.
Потрібно почати з політичної волі. Так само, як в нас довгий час не було політичної волі встановити економічно обґрунтовані тарифи, піднявши, mm-hmm. ну, встановивши ринкову ціну за газ. Так само, на жаль, поки що немає політичної волі на таку повну монетизацію.
У департаменті соцзахисту Полтавської облдержадміністрації відмовилися коментувати монетизацію субсидій, посилаючись на відсутність нормативних документів. Нагадаємо, за рекомендацією Міжнародного валютного фонду Кабінет міністрів України має затвердити рішення про монетизацію субсидій до кінця січня дві тисячі сімнадцятого року. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.